Пляшечка скляна для малюків двісті п'ятдесят міліграмів, є кришечка. І ось така сосочка жовтенька. Так, і, дівчатка, ось такий класний термос дитячий. В сумочці іде з ремінчиком. Тут сумочка у нас розстібається на змійці. Ось така, дивіться, термосумочка, яка тримає температуру. І ось такий термос розкладається, термос-поїлочка з ручкою, із соломинкою, термокружечка, мабуть, вірніше. Ось така. Можна на подарунок.